Мої вітання. Це новенький Lexus LBX, і ви його ще не бачили. По-перше, тому що ви на нього не чекали, такої моделі раніше не було, і найменшим Lexus була модель UX. А по-друге, Lexus – це преміальний бренд, хоча багато хто з цим не згоден. Тим не менш, коштує він також немало. А це означає, що він не для всіх. Ви дивитесь «Інфокар». LBX – це щось геть нове, вже подумали ви. Але я мушу сказати, що, ну як, відносно. Якщо UX був CHR від Lexus, то ось цей LBX – це Yaris Cross від Lexus. Тільки тут японці виправили та майже все, що встигли накосячити в Yaris Cross. І трошечки додали своїх косяків. Ну а як, треба ж буде потім кудись рости. За довжиною LBX трохи довший за Yaris Cross на 2 см. Тут 4,19 і по базі також плюс 2 см. Тобто можна зробити висновок, що вони трохи відрізняються за конструкцією. Ну, це дуже відносно. Позаду тут балка, привод тільки передній. І якщо дивитись ось загально зовні, то так, LBX може здатись трохи більшим. Але повірте мені, це тільки так от візуально. Подивіться, наприклад, на профіль задніх дверей. Двері переходять в крила. І вони дуже широкі. Подивіться. Задня оптика тут, звісно ж, світлодіодна і виглядає красиво. Передня також діодна, немає матриці і є тільки адаптивне дальнє. Але подивіться, Lexus наче зрадив своїм фамільним рисам. Тут от оформлення передньої частини, ну, не сходу зчитується, так виходить. Я думав, буде більше різкості. Але LBX вирішили зробити от саме тендітним в лініях і загальних рішеннях. Чи вийшло красиво? Я вважаю, що так. Взагалі у Lexus непогано виходить з дизайном. Вони знайшли себе і працюють над цим, але далеко не завжди в них виходить з практичністю. І тут, звісно ж, також. Хоча це умовно. Ну от дивіться, форсунки тут ось в цьому місці в щітках. І все зроблено от правильно. Спочатку омивач і тільки потім щітка тре. Але подивіться, куди вони доходять. Ось така сліпа зона залишається. Якщо дивитись зсередини, то десь сантиметрів 20. Якщо рахувати з самою стійкою, звісно ж. Настільки широку сліпу зону не часто зустрінеш. І є іноді вимушені ситуації, бо на широких седанах скло також широке і вузьке. А грошей на розробку технологічних щиток, як пам'ятаєте, було у того ж 124-го, не завжди знаходиться. У французів в цьому місці є хоча б підігрів.
Ну добре, ручки тут електронні, тобто вони не рухаються, а тут є кнопка. Ну, типу, якось там сучасно, безпечно. Мені особисто не дуже подобається ось такі рішення. Ну, коротше, ручки та ручки. І, до речі, keyless тут тільки на передніх дверях. Але, подивіться, двері не прикривають пороги. І якби це був умовний седан або хетчбек, я б сказав, та правильно, так і має бути. Але це ж кросовер. Хоча про кліренс точно хтось скаже мало, я скажу, що для класу нормально. Ну і практичності не додає кількість простору, хоча про це зараз. Але давайте спершу про багажник. Електричний привод. Тут 317 літрів. Мало, але менше з тим він є. Є підлога, яка не яка. Тут є типу органайзер, знизу є докатка. Добре, тут навіть можна спинки скласти і отримати рівну підлогу. Але 317 літрів. У Мокки, наприклад, 350, а у Yaris Cross взагалі 390. І от здавалося б, та як? Чому Toyota менша за довжиною, а багажник більше? Я вам так скажу, не тільки багажник. Але ж і відповідь доволі проста. Коли ти дивишся на Toyota, ти бачиш перед собою коробку. Він весь такий от прямо вертикальний, перпендикулярний, і там просто немає шансу загубитись якомусь зайвому корисному сантиметру. Але ж і дизайну там немає. З LBX в цьому сенсі все нормально, причому він симпатичний, я б навіть сказав, красивий. Але головне, що він Lexus. І це от прямо відчувається ось так просто за кермом. В Yaris Cross такого немає. Так, зовні вони геть різні, але от схожі концептуально. Тобто компактні міські кросовери B-сегменту з переднім приводом. В цьому класі також грають там Mokka, 2008 Peugeot, Puma, Juke, Mazda CX-3. І всі конкуренти мають якісь свої от певні вади. В когось там 1 літр 3 циліндри, в когось лажова коробка, в когось і те, і інше, а хтось просто старий. А у Toyota і Lexus є гібрид на базі 1,5 атмосферного Dynamic Force, і тут можна сказати тільки одне: це дуже ефективно, і він знімає з себе всі питання до силової установки, тому що навіть в мене в місті виходить по витратам менше 5, десь 4,6. 4,5, 4,6, 4,8 – це треба прямо навалювати. І навіть складається певне враження, що якось можна було б спробувати і понавалювати, тому що він однозначно швидший за Toyota. І я пропоную зараз поїхати заміряти прискорення.
Це непогано. Все, що виїжджає в цьому сегменті з 10 секунд, непогано. І взагалі в цьому класі так вміє та ну майже ніхто. Yaris Cross повільніший. Гібридна система поводить себе просто пречудово. Дуже швидко реагує на натиски акселератора. Коротше, good. Very, very good. До речі, тільки що зловив себе на думці. А вам не приходило в голову, що, можливо, ось саме так мав би виглядати Yaris Cross від початку? Ну, подивіться, між LBX і звичайним Yaris зв'язку більше, ніж між Yaris Cross і Yaris. Розширення задніх дверей, яке переходить в крила, або навіть задні ліхтарі. Подумайте над цим. Може, дійсно, Toyota спочатку намалювала Yaris Cross саме ось таким, але потім подивились такі, та ні, щось занадто красиво. Треба перероблювати. Що можна зробити в машині, на парковці, на заправці, в гаражі, маючи в руках лише один смартфон? Правильно, оформити автоцивілку в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline.finance. 5 хвилин на вибір найкращої для вас пропозиції, заповнення чи перевірка даних і все. Готовий поліс вже у вас в застосунку. Ви завжди знатимете, де його знайти, навіть без доступу в інтернет. А за моїм промокодом INFOCAR10 ви отримаєте 10% знижки на автоцивілку в будь-якій страховій компанії. І, будь ласка, не нехтуйте розширеною страховкою. Я маю на увазі розширеною страховою сумою. Бо зараз приїхати у будь-що нове з салону, ну тут в 100, 150 та навіть 200 тисяч, ну не факт, що впишешся. Ви ж бачили курс. Коротше, страхування, звісно, онлайн і, звісно, на Hotline.finance. Хоча це й маленький автомобіль, але це Lexus. І це, тобто, приємна підвіска, непогане кермо, адекватна шумка. Все от прям добре. Не добре тільки з кількістю простору.
І зараз я не кажу про те, що мені тут бракує місця. Тут просто його мало в порівнянні навіть з Пумою або Моккою. В 2008-му помітно просторіше. Навіть у меншого Yaris Cross салон більший, причому помітно більший.
В Тойоті також тісно, якщо по-чесному. Але от свого часу на Yaris Cross ми в чотирьох до Львова і назад. І нічого, вижили. Тут же, ну я б взагалі не радив нікому за мною сидіти. От взагалі. Тут складно щось вигадувати. LBX настільки компактний, наскільки це можна собі уявити.
Компонування от вимушено претерпіло обмежень через дизайн, мабуть. Коротше, тут не формула, звісно, 2 плюс 2, але от <laughs> прямо десь поряд. Втім, це все ж Lexus, тобто тут приємні матеріали, більшість панелей або м'які, або пошиті шкірзамом. Тут непогана комплектація, є асистенти безпеки, адаптивний круїз, втримування в смузі. І асистенти ці, звісно ж, працюють, але, ну, якщо говорити в порівнянні там з Hyundai або BMW, то, ну, тут є куди наздоганяти. Там все набагато плавніше і логічніше. А ще є тут, наприклад, камера заднього огляду, але тільки заднього, вона одна і, на жаль, без омивача. Хоча якість доволі пристойна. Є бездротова зарядка, от тільки якась слабенька. Є бездротовий CarPlay, Android Auto тільки дротом чомусь. Тут зручні сидіння, подивіться, висока спинка. Коротше, от наче все як завжди, але салон, принаймні передня частина салону, справляє приємне враження. Докопатись наче й ні до чого. Ну, хіба що ось це. Чому панель торпедо вища за панель дверей, я не знаю. І, чесно кажучи, ну не бачу я тут якогось такого виправдання, типу, ну це дизайнерське рішення. Ну і ще є такий момент, що мультимедійка, класична для Lexus мультимедійка, має такий доволі сильний кут нахилу. Тому, по-перше, вона збирає багато пилу на собі, а по-друге, часто ловить сонце. Я думаю, ви зрозуміли. Ну і на фінальний акорд. Подивіться на скло. Воно сповільнюється при зачиненні. Lexus. Ну і звук. Звук тут без шильдиків Mark Levinson, але особливо як по класу, звук просто супер. Більшого тут і не треба.
Як висновок по салону. Не всім, особливо в місті, потрібні великі авто. Це правильно і це по-європейськи. Але варто враховувати те, що 100% універсальним LBX назвати складно. На задньому ряді хоча й є дві Type-C зарядки, але місця дійсно обмаль. І якщо розглядати цей Lexus як автомобіль, скажімо, дружині, і у вас є діти, ну тут є нюанси. Дитині будь-якого віку, незалежно від крісла, позаду потрібно більше місця. Так що попереду на пасажирському сидіти буде не те, щоб комфортно. Це не проблема саме LBX. У Mazda CX-3 ситуація не те, щоб краще загалом. Це вимушені висновки, основані на форматі і класі авто. Коротше, LBX для Child Free. Однозначно.
Кермо просто адекватне. І тільки на трасі хочеться і важкості якось побільше, і чіткості. Підвіска загалом туди ж. Але, не дивлячись на те, що позаду тут балка, підвіску налаштували на комфорт.
Ви не тільки не чуєте всього того, що відбувається у вас під колесами, але ще й не відчуваєте більшість недоліків. Навіть реально погана дорога сприймається Лексусом як щось буденне.
Тихо, м'яко і принаймні на міських швидкостях стабільно. Коротше, підвісці 5, така собі Corolla Cross в розмірі S. Тільки ще й матеріали преміальні. Насправді вийшло дуже приємно, дякую.
І тільки за містом, звісно, вивалюються і обмеження бази, і самої платформи, і класу.
Шумно, ну от знизу переважно, і якось відв'язані кермо від колес. Але ну, це і зрозуміло, LBX не створювався як гран-туризму для подорожі між містами. Цей автомобіль створювався саме для міста. І в місті все прямо дуже і дуже непогано, як я вважаю.
М'яко і плавно. Це суперсила будь-якого гібриду, і Lexus тут задає темп.
Не дивлячись на те, що тут всього три циліндри, а це така ж система, як і у Yaris Cross, тобто в основі тут 1,5-літровий М15A з суфіксом FXE, пряме впорскування, ступінь стиснення 14 до 1 і там 91 чи 92 кінські сили з моментом 120 ньютон-метрів. Плюс тут електромотор, що логічно, це ж гібрид. От тільки електромотор, на відміну від Ярісу, тут потужніший. І саме тому сукупна потужність всієї системи збільшилась до 136 кінських сил, а було у Яріса 116, якщо не помиляюсь. В принципі, це і дозволяє вам рухатись трохи швидше в потоці, це і дозволяє вам прискорюватись за цифри, які нижче, принаймні за 10 секунд, і взагалі не відчувати себе хоч якось обмеженим. Так, але найголовніше, що вам дарує гібрид, це ось цю плавність, м'якість, тихість, цю, ну от розумієте, гібрид в Тойоті вирішує. Про ДВЗ я б так точно не сказав. А коли от саме гібридна система, то ну, вона одна з найкращих, справді. І це відчувається. Ну і вібрації взагалі відсутні, не дивлячись на те, що це три циліндри.
Я не хочу заглиблюватись у технічні моменти. Це не завжди цікаво робити по енному колу, враховуючи те, що ми все це вже бачили і говорили в огляді моделі від Toyota. Цей Lexus в тому вигляді, який є, і з тим сенсом, який в нього вклали, це вдале авто. Безумовно, вдале авто. Але за чималі кошти.
Цей LBX наразі коштує від 1 мільйона 580 тисяч гривень. Наша версія коштує трохи дорожче, 1 627 000, в першу чергу завдяки тому, що там у нас натуральна шкіра, бо в першій комплектації шкіра буде штучною. В доларах це десь 38 500 і 39 700 відповідно. Чимало. Ford, Opel, Peugeot, Mazda, Toyota – всі, в принципі, будуть дешевшими, але я вам скажу так, і вони ж не Lexus. Lexus варто порівнювати з такими автомобілями, як Audi, BMW, Mercedes, але в арсеналі цих брендів немає такого автомобіля. Можна було б сказати, що є Audi Q2, досить наближена, я би так сказав, до LBX модель, але вона в нас не представлена. Є у Mercedes модель там, ну, скажімо, найменша яка, GLA, правильно, але вона більша за розмірами і коштує дорожче десь тисяч, ну, на 500 гривень, як мінімум, вона буде дорожча для вас, якщо ви будете порівнювати схожі комплектації. Тому прямих конкурентів немає. І, можливо, в цьому і криється суперсила LBX. Чи варто воно того? Я чесно вам скажу, я не знаю. З іншого боку, ну а що робити, якщо хочеться високого рівня оснащення і виготовлення, ну, хоча б відносно високого, і є необхідність в маленькому автомобілі? Ну, Lexus – це однозначно вихід, бо він такий один. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, ми віримо в ЗСУ і далі більше.